Ужгородка Марія вирішила прийти на ярмарок у день відкриття.
Це липовий мед <clears throat> з Мукачівського району, каже чоловік. Ну, мені сподобався. Липа і різнотрав'я. Гречаний можна відрізнити, і липовий, такий смак такий характерний.
Ви для себе чи й родині?
Для себе, ну для себе і для родини. Добре, що можна хоч купити таке щось цікаве, натуральне. От. То все ж таки тут вибір є хороший, ціна, ну, доступна, можна купити.
Мед жінка купила у Василя Фегіра з Мукачівщини. Чоловік щороку приїздив на фестиваль сакури в Ужгород. Цьогоріч привіз близько ста банок меду.
Мед прошлого року, двадцятого. Рік був слабий, а з меду це лише остатки продаються. Це е, різнотрав'я, от такий мед, що маєте коричневатенький. Е, є в мене мед з акації, є в мене мед лісовий, от такий червонуватий. Приїздили ми, участвували, поки фестивалі були. Тому що це єдине місце, де можна свою продукцію збути, продати.
А зараз тут скільки ваших колег разом з вами?
Ну, це, я не знаю, але штук десять-п'ятнадцять, мабуть. Це тут самі виробники.
Так, скільки цього? А може вам отако і отак.
Туристка з Рівного Алла разом із чоловіком на ярмарок в Ужгороді потрапили вперше. Купили сири.
Пробували, нам сподобалось.
Ну, трошки дороговато. <laughs> Але враховуючи, що це центр міста,
Якщо влаштовує, якщо перший раз в місті і влаштовує, я скажу, що в Рівному сири трошки дешевші, але ну, ми ж хочемо привезти вашого закарпатського сиру.
треба щось привезти.
Є і коров'ячі сирочки, і овечий сир, масло домашнє коров'яче. Багато ми не привезли, бо на даний момент немає настільки молока, щоб привезти дуже багато продукції. Ну, неділеньку готувалися.
У зв'язку з карантином, як ви маєте зберігати дистанції?
Так, два метри палатка від палатки. І плюс до того півтора метра людина від людини повинна бути у масці, тримати дистанцію. Тільки два чоловіка може підійти і може обслужити.
Дні сакури, за словами речниці міськради Алли Кохан, триватимуть в Ужгороді до двадцять п'ятого квітня включно. Ірина Олах, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.